Пропоную відсвяткувати Drunk Day. Друзі, всім привіт! Ви на Beer ГИЧЦІ, на блозі про крафтову культуру і пиво. Я Оленка, і сьогодні ми набухаємося. Як скандинави, а ще краще, як норвежці, тому що сімнадцятого травня в Норвегії відзначають День Конституції. Але коли пишуть День Конституції Норвегії, в лапках завжди йде Drunk День, тобто п'яний день.
Кожен клятий день.
В сиву давнину, в тисяча вісімсот чотирнадцятому році, зараз має грати меланхолійна музика, а ще краще якась класична музика, було підписано Конституцію Норвегії, що стало переломною віхою училка style
Що ти там сказав, слышь?
в історії цієї прекрасної, неймовірної країни. В цей день, як і, в принципі, нормально для Дня Конституції, всі норвежці вдягаються в національні костюми, беруть національну символіку і святкують цей день зі своїми друзями, сім'єю. Але дуже часто це закінчується попойкою. Взагалі в Норвегії достатньо суворо контролюється продаж алкоголю. Але в цей день ви можете не просто з будь-якої праски напитись, а вас можуть напоїти з восьмої ранку. Це дуже цінно. Будете сімнадцятого травня в Норвегії, ви знаєте, що робити. Час пішов. Час пішов! <laughs> Ще важливо відмітити, що Drunk Day – це переддень найбільшого дня похмілля для всіх норвежців. З чим ми їх всіх вітаємо. І відзначити ми це хочемо прекрасним норвежським пивом, але дякую команді, що дозволили взяти неміцне. І це Lervig Hoppy Holiday Haze. Пивко під свято. Виглядає fancy, святково, гарненько. Milkshake Pale Ale, вода питна, ячмінь, овес, хміль, цукор, лактоза, дріжджі. Я не думаю, що в день Конституції Норвегії треба про щось зайве говорити, треба просто брати і напиватись. Yes. Знаєте, мені навіть говорити нічого не хочеться. Мені хочеться його так залпануть. Дивіться, яке воно гарне, непрозоре, мутненьке, світленьке. Пахне чимось трошки тропічним. М-м-м. Це пивко має в собі чотири сім, і це прекрасно і для цього стилю, і для цього дня. Воно питке, не міцне, воно дуже яскраве по смаку, і його реально можна пити цілий день. З восьмої ранку за норвежським часом. Cheers, Норвегія! Святкуйте з нами всі дні Конституції всіх прекрасних держав, включно з Днем Конституції України, який буде скоро. Пийте і споживайте відповідально, не будьте свинючками. Всім па-па.